Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції COP28. Третій день COP28 виявився насиченим і сповненим важливими подіями, в тому числі і для України. Одразу 7 країн оголосили про приєднання до міжнародного альянсу Powering Past Coal Alliance для переходу до безвуглецевої енергетики. Серед них Сполучені Штати Америки, Чехія, Кіпр, Домініканська Республіка, Ісландія, Косово та Норвегія. Джон Керрі, представник президента США з питань клімату, прокоментував цю подію наступним чином. Цитуємо. Щоб досягти нашої мети з виробництва електроенергії на 100% без викидів вуглекислого газу до 2035 року, нам необхідно поступово відмовитися від використання вугілля, і ми закликаємо світ приєднатися до нас у цьому, одночасно працюючи над створенням робочих місць, що добре оплачуються в екологічно чистій енергетиці. Нагадуємо, що Україна доєдналась до цього альянсу ще у 2021 році, оголосивши про готовність відмови від вугілля до 2035 року. Ще з важливого, Україна в цей день доєдналася до цілого ряду декларацій. Перше. Декларація про стале сільське господарство, стійкі продовольчі системи та кліматичні заходи, в межах якої сторони, 134 країни-підписантки, заявили про намір співпраці з метою зменшення вразливості виробників продуктів харчування до наслідків зміни клімату. Друге. Декларація про потрійне збільшення ядерної енергетичної потужності до 2050 року, що визначає ключову роль ядерної енергетики в досягненні чистого нуля, в межах якої сторони зобов'язуються працювати разом для потроєння потужності ядерної енергетики до 2050 року, порівняно з 2022. Її підписантами стали 23 країни. І третє. Декларація про клімат і здоров'я. 123 країни-підписантки. Сторони домовились про посилення співпраці у розробці такої політики, яка максимізує користь для здоров'я від дій із пом'якшення та адаптації і запобігатиме посиленню впливу зміни клімату на здоров'я. Крім того, 2 грудня в межах COP28 відбулися й перші сайд-івенти за участі української громадськості. Кримсько-татарський ресурсний центр спільно з екоклубом організували захід «Відновлювані джерела енергії та вплив клімату», екоцид, зелена реконструкція, погляди корінного населення на постраждалу від війни Україну, де порушили питання наслідків для довкілля, які вже спричинені або можуть відбутися внаслідок окупації Криму та повномасштабної агресії Росії проти України. Крім того, було порушено питання екоциду, зокрема необхідності фіксування цього поняття в міжнародному праві з перспективою покарання Росії за завдані збитки.
Також українська молодіжна кліматична ініціатива «Розвій» організувала сайт-івент, де розповіла про досвід кліматичних активістів, активісток із постраждалих від конфлікту територій, порушила питання зв'язку між кліматичною справедливістю, миром та правами людини. Спікерами заходу виступили представники і представниці 9 країн, серед яких Афганістан, Україна, Сирія, Палестина, Судан, Колумбія, Бразилія, Лівія, Пакистан. Також нагадуємо, що у наших соцмережах є додаткова інформація з полів COP28 зі світлинами. Слідкуйте, щоб не прогавити найважливіше.